Зараз збираємо дозатор, посівний апарат з нержавіючої сталі. Вітаємо на зв'язку Союз Композит. Чергове оновлення по посівному комплексу John Deere дев'ятнадцять десять сімсот тридцять. Усі ці елементи, які зазвичай кородують, усі вони зроблені з нержавійки. Тобто це все буде працювати довго та надійно, на відміну від стандартного дозатору, там де алюміній, який, ми вже бачили, ми показували, які отвори там трапляються. А ще оці ось ручки-заслонки теж з нержавійки.
Заводская тут стоит пластиковая. Вот эти ручки металлические. При попадании влаги между заслонками в подшипник пластиковый, металлические ручки окисляют и клинят. Из-за того, что сам барабан, он пластиковый, нет возможности даже через силу попробовать его провернуть. Пластиковый барабан просто скручивается, но он не перекрывает высев.
Тобто ви бачите, все надійно, все з нержавійки. Підписуйтесь, далі будемо показувати інші процеси по відновленню.